Всім доброго дня! Запрошую на наше літературне читання всіх бажаючих. І ми з вами продовжуємо читати Віктора Близнеця. І розділ, який ми сьогодні продовжуємо з вами читати, це «Лікар Бусько». Давайте з вами пригадаємо, про що ми вчора з вами читали. І так, ми читали про спостереження Льоньки за ластівками, які полюбляли гратися з бакуном, про те, як стара Сіроха покликала Льоньку до Адама. Друзі розповідають один одному правдиві історії. І так, що ж було далі? Кожен із нас розкаже по одній історії. Згода? Так. Як ти молодий, тобі випадає першому. І я просив би тебе, Ленд, оповісти що-небудь з життя славетного мандрівника Бакуна Сивогривенка. Адам узяв мене за руку, видно, помітив, що я затинаюсь, і вже якось просто, навіть з благанням, закінчив. Льоня, серйозно розкажи. Ти ж бо знаєш, сонце трохи скотилося вниз, і жовто-зелене ряботиння падало вже на груди і обличчя Адама. Так, і він зараз світиться. Над подушкою виступило гостре підборіддя, стирчав тонкий гострий ніс, вони просвічувалися, наче були виліплені з воску. Адам часто змочував язиком припалені губи, дихав нерівно, з хрипом, і стало мені ласкоталось у горлі і лоскотать під очима. Я пригнувся, заморгав до землі і так прикинув у думці: Адам цілими днями лежить сам самісінький, і ніхто йому, крім баби Сірохи, й слова не мовить. Ну, добре, Адаме, для початку, пришморгнув я носом, якось ми поїхали, тільки це було насправжки. А ми домовились, кинув Адам, без брехні. Я зручніше вмостився на стільчику, глянув на Адама, який готовий був слухати, і руки склав на білім покривалі. Отже, я влаштувався і почав. Якось ми поїхали, а перед цим щось напало на мене. Коклюш чи хтозна, так мати взяла бричку, на ній бригадир катався, тепер у нього мотоцикл, їжаком називається. Так мати взяла бричку, підказав Адам. Ага ж, узяла бричку, запрягла бакуна, а мене в пальто і в кожух закутала, як дідугана, бо вже морозці вдарили, і повезла в Загатне до лікаря. А вже вечір, постукали ми в двері, а тітка з відром і віхтем запустила дорогу. «Здрасте», – Вклоняється нам. У собачу пору приїхали, прийом був і давно закінчився, і ляснула дверима. Ну, ми переночували не знаю в кого, а вранці ще раз постукали, і знов така ж сама тітка. «Здрасте», каже нам, прийому нема і не буде, Сидір Петрович на совіщанії. Так мама щось на вухо тітці закинула пошепки, а тьотя аж у двері впала. Повернули ми бричку і поїхали додому. Я зробив передишку і глянув між тим, чи слухає Адам. Він лежав, заслухавши, губи ледь-ледь розтулені, і в них притаїлася легенька журлива усмішка. Я ще помовчав, гадаю собі, чи попросить він. А далі що? Таки не втерпів Адам. Щось же про коня має бути. О, геть забув, спохватився я. Бачте, хотів про коня та збився. У мене таке буває. Значить, як же воно? Ага, ви були в Загатному. Ті не були. Ото жаль. Річка там не та, що в нас. Жабі по коліно, а широка з піщаним дном. Раків повно, кишать, можна руками ловить. І брід кам'янистий, їдеш, бричку погицує, а це й була осінь, вітер холодний, аж стружив спину. Так мати на брід поїхала, щоб швидше додому. Підкотили бричку, глядь, річка замерзла. Вчора вода кипіла між камінням, а зараз крига всусіль. Стала мати й журиться. Що ж робити, на місток їхать, це ж 5 кілометрів з гаком. І поки вона журилась, я виліз тихенько з кожуха на лід, а лід наче скло, молодий, яснецький називається. Ковзнеш і несе тебе хтозна куди. За мною і мати ступила на лід. Стала підгицнула, крига тріщить, вгинається. Але ні, не провалюється. А кінь, копита ж у нього гострі, якщо провалиться кінь, вголос міркнула мати, ноги поріже. Я ж не провалився, то однак по льоду не піде, не підкований. Бакун, он же кінь, щоб ви знали, мабуть, почув, як журиться мати. Підійшов до річки, пирхнув, понюхав кригу. Дивлюся, що він робить. Став на коліна, ноги підгикнув, як полоски, і давай човгать по льоду. Нам не розторопитним показує. Підпихайте. Мати аж руками сплеснула. От розумник, ану, Льонь, підпихвай за бричку. Ми взялись з двох боків, штовхаємо бричку, і кінь їде навколішках, сунеться по гладенькій кризі. Крига вгинається, прохрускує, але нічого, тільки до берега хоп, рвонувся Бакун, скочив на ноги і вже на землі. А коклюшу в мене і не було, то я просто на ковзанці застудився. От додав я до своєї історії, що Адам Не переживав за мою хворобу. Приїхали додому, мати попарила мені над гарячою картоплею, і я очуняв. Гарна історія, сказав Адам, а про бакуна просто чудесна, тільки втямуть не можу, хто більше кінь бакун, який переповз на колінях лід, чи та тітка, що ласкала дверима. Прийому нема. Як ти вважаєш, Ленд? Звернувся він до мене. По-моєму, наморщив я лоба, засопів, захитався на стільчику, бо дуже мудру задачу задав Адамові, по-моєму. А яблук у вас рясно, і вже бочки підспіли, червоні, можна скуштувати. Он те, що впало. Куштуй. Я підкотив ногою падалку, носком підкинув її, як футболісти м'яч, і в рот. Зелене, кислюще воно, слинка потекла, і Москва в очах показалась. Адам і не кусав яблука, а теж прижмурився, і наче трішки усміхнувся. Хитрий ти чоловік, каже мені, повернувся на бік, підбив подушку. Видно, зібрався говорити. А тепер моя бувальщина, слухай, і раз ми зачепили медицину, то розкажу тобі, Льонька, про славного лікаря Буська. Ну от, змінив він голос і безнадійно зіхнув, ось і мій Айболить. З хати вийшла баба Сіроха, несла вона блюдце, склянку води і якісь порошки. І вже пора, зблагав Адам. Пий, сказала Сіроха, бабо Лізо, я скільки випив цієї гидоти, через 2 години. Пий, так вона звеліла професорша, ну давай. Адам ковтнув порошки, і від тих ліків губи у нього стали немовби ще більші. Баба Ліза пішла, а потривожений Адам ліг правцем і задумався. Рідненький прилизаний чуб його раптом змокрів. На обличчі виступили жовті плями, полежав і ніби аж придрімнув. Адам потім стряхнув сонливість і повернувся до мене. Отже, бувальщина про Буська, сказав таким же роздумливим голосом, як і почав. Я щаслива людина, у мене дві баби. Одна в степу живе, а друга жила на Поліссі. А Полісся, дорогий мій Льоня, то царство грибів і русалок. Які там пущі, озера, які річки, і водяться там лелеки. Була своя пора лелек і в баби Груні. Лелеки звали Бусько лелечину Бусиха. Раннього весною поверталися вони з чужини і кружляли над селом. Баба Груня виходила з хати, махала їм косинкою, а лелеки кружляли і вже нижче й нижче спускалися до неї. Баба випросила хлопців, щоб затягли на хату колесо, і на те колесо сідали лелеки і мостили собі гніздо. Якось була холодна весна, вночі раптом завіяло. Вийшла баба у двір по коліна мокрого снігу, і лежить у снігу Бусько й Бусиха. Крила розпустили, вже й голови не зведуть. Бідні ж ви мої, забідкалася баба Груня, взяла їх у хату, натопила піч, нагодувала, напоїла чаєм з травами. Видужали Бусько і Бусихою. Вже більше полюбила Вже більше полюбили бабу. Гніздо мостили вони високо і розкішне, і по черзі вартували його. Пам'ятаю, вже смеркало, небо зоряне, світле, а на гнізді лелека стоїть, і його наче хтось вуглиною намалював. Стоїть на одній нозі, дзьоб свій задер, і, здається, на бузьковому дзьобі місяць повис. Перед сном баба Груня любила поговорити з лелеками. Стане серед двору і питає: як воно, Бусько, не обіщаєш на завтра дощу? Кла, кла, стукає дзьобом Бусько. Та вона й видна, каже баба, зорі чисті, трава суха, буде спека. А я оце взяла розсаду, капусту хотіла приткнуть на вгороді, та й не здумаю, що тепер. Кла, кла, каже Бусько. Ну хіба що так, зітхає баба і йде в хату. Кожної осені баба проводжала Буськів у дорогу, виходила з ворота і махала косинкою і наказувала: дивіться, тримайтеся гурту. Там, де хмарка летить високо, а де блискавка з громом летить низько. А одної осені не вийшла баба на проводи, вже зібралися лелеки з усієї околиці, зробили прощальний віраж над лісами й озерами і гурт за гуртом протягнулись у вирій. А бабині птахи зосталися, кружляли й кружляли вони над селом, тривожно скривували. Ні, не виходить баба. І тоді спустилися бузьки на подвір'я, бачить, двері в хату причинені, зайшов Бусько в хату, карим оком блиснув на полик. От воно що, лежить баба хвора, як дим, і голосу не витягне. Кля, кля, сказав Бусько і кудись заспішив. Тут пішов, тут і з'явився, підбіг до бабці і подає їй у дзьобі жабу, свіженьку з болота. На цьому в мене все. Далі буде. Завтра ми узнаємо, що ж було далі. Дякую за увагу. До побачення!